Чи доводилося вам колись стояти на своїй кухні, дивлячись на дорогі пляшки з миючими засобами, з повним розчаруванням у серці, тому що ваш дім все ще не такий чистий, як ви мріяли? Уявіть собі амішське село, де жінки зі спритними руками століттями підтримували чистоту в будинках, використовуючи лише прості інгредієнти, такі як сіль, оцет або лимон, дешевше, ніж холодний чай, який ви купили сьогодні вранці. Вам цікаво дізнатися секрет, який допомагає їм підтримувати блиск у своїх будинках чистіших за полиці супермаркетів, без шкідливих хімікатів. Сьогодні ми поринемо у світ 10 порад з прибирання амішського краю, ніби слухаючи теплу історію біля каміна, де кожна порада не тільки економить гроші та забезпечує безпеку вашої родини, але й настільки проста, що ви захочете спробувати її негайно, щоб зробити ваш дім бездоганним та свіжим. 1. Відновлення кам'яної та кахельної підлоги. Натуральне вапно для сяючих поверхонь. Ваша кам'яна або кахельна підлога стала тьмяною, втративши свій розкішний вигляд. В амішських будинках підлога завжди сяє як дзеркало, завдяки давньому секрету натуральній вапняній суміші. Чи вірите ви, що щось настільки просте, як вапно, може перевершити сучасні миючі засоби для підлоги? Вони змішують вапно з водою до утворення густої пасти, наносять її на підлогу м'якою ганчіркою, а потім обережно протирають вісімкою, щоб уникнути розводів. Починаючи з найдальшого кута кімнати, вони протирають невеликі ділянки, промиваючи ганчірку після кожного проходу, щоб запобігти поширенню бруду. Результат – блискуча підлога без необхідності витрачати гроші на дорогі хімікати або гучні машини. Ця порада не тільки економить мільйони донгів щорічно, але й є абсолютно безпечною, без хімікатів, без хвилювань про шкоду дітям чи домашнім тваринам. Просто купіть вапно в магазині будівельних матеріалів, і ви зможете негайно спробувати його на куточку своєї кухонної підлоги. Готові, щоб ваша підлога сяяла як дзеркало. 2. Оновлення чавунних сковорідок. Сіль і картопля творять дива. Чавунні сковорідки – це скарби в амішських кухнях, що передаються від бабусі до матері, від матері до дитини. Але коли на сковороді є пригорілі залишки або іржа, чи вірите ви, що крупна сіль може врятувати її, як за помахом чарівної палички? Вони посипають дрібку крупної солі на сковороду, використовують губку для інтенсивного чищення, щоб видалити весь бруд, не пошкоджуючи природний шар.
Те, що робить амішську їжу особливо смачною. Для іржавих плям вони беруть половину свіжої картоплини, натирають нею поверхню, щоб натуральна щавлева кислота розчинила іржу, а потім витирають сухою ганчіркою. Сковорода, яку вважали непридатною, тепер сяє як нова, допомагаючи вам економити гроші на покупці нових сковорідок та готувати безпечніше, оскільки не потрібні шкідливі хімікати. Відкрийте свою кухонну шафу, візьміть сіль та картоплю і спробуйте врятувати свою стару чавунну сковороду. Готові, щоб ваша сковорода була міцною та красивою, як скарб. 3. Дезодорація холодильника. Активоване вугілля для свіжості, як у саду. Кожен раз, коли ви відкриваєте холодильник, запах змушує вас морщитися. Аміші мають спосіб підтримувати свіжість своїх холодильників, як у їхніх задніх садах, просто використовуючи активоване вугілля та трохи лимонного соку. Вам цікаво, чи може невеликий мішечок вугілля перевершити дорогі дезодоратори з супермаркету? Вони шиють невеликий тканинний мішечок, кладуть всередину активоване вугілля і розміщують його біля вентиляційного отвору в холодильнику, щоб поглинати запахи. Раз на місяць вони протирають внутрішню частину холодильника сумішшю лимонного соку, змішаного з невеликою кількістю перекису, те, що ви легко можете знайти в аптеці, щоб знищити бактерії у щілинах, які часто пропускають звичайні засоби для чищення. Холодильник не тільки чистий і свіжий, але й безпечний для їжі, без хімікатів, що допомагає вам економити гроші на дезодораторах та зберігати їжу свіжою довше. Спробуйте покласти мішечок активованого вугілля у свій холодильник. Готові, щоб ваш холодильник був свіжим, як квітковий сад. 4. Чищення шкіряного взуття, оцет та бджолиний віск для міцного, красивого взуття. З наближенням зими вас турбують плями від дорожньої солі на шкіряному взутті. Аміші мають секрет, як зробити улюблені чоботи довговічнішими втричі. Чи вірите ви, що трохи оцту може врятувати взуття, як за помахом чарівної палички? Вони змішують оцет з ложкою солі до утворення густої пасти, наносять її на плями, щоб сіль ввібралася, не пошкоджуючи шкіру. Потім вони використовують м'яку щітку для видалення пилу, жорстку щітку для стійкого бруду, а потім наносять бджолиний віск на шви для водонепроникності. Завдяки щотижневому догляду їхнє взуття завжди виглядає новим, заощаджуючи гроші на заміні та забезпечуючи безпеку, оскільки не використовуються шкідливі хімікати. Просто візьміть оцет і бджолиний віск вдома, і ви можете негайно спробувати це на своїх старих туфлях. Готові, щоб ваше шкіряне взуття було блискучим і довговічним.
5. Природне чищення стоків. Оцет і харчова сода руйнують бруд. Засмічені стоки – це кошмар у будь-якому домі, але аміші ніколи не хвилюються. Чи вірите ви, що суміш оцту та харчової соди може бути потужнішою, ніж дорогі засоби для чищення стоків? Вони насипають півсклянки харчової соди в стік, додають склянку оцту, чекають кілька хвилин, поки суміш зашипить і розкладе бруд, а потім промивають гарячою водою. Виконання цієї процедури раз на місяць підтримує їхні стоки чистими, без необхідності викликати сантехніка або купувати шкідливі хімікати. Ця порада заощаджує сотні тисяч донгів щорічно, є безпечною, оскільки не утворює токсичних випарів і підтримує довговічність сантехнічної системи. Візьміть харчову соду та оцет зі своєї кухні та негайно спробуйте на своїй раковині, готові до чистих стоків, не витрачаючи ціле багатство. 6. Оновлення затірки. Лимон та харчова сода для підлоги, як нової. Чи робить тьмяна затірка вашу підлогу старою? Аміші мають спосіб використовувати лимон і харчову соду, щоб затірка сяяла, як щойно покладена. Вам цікаво, який секрет робить їхні підлоги кращими за будь-який виставковий зал? Для іржавих плям вони застосовують свіжий лимонний сік. Для загальних плям вони змішують харчову соду з водою до утворення густої пасти, втирають її в затірку невеликою щіткою, потім чистять кожну секцію окремо, щоб уникнути розповсюдження бруду. Завдяки регулярному догляду амішські підлоги залишаються міцними та красивими протягом багатьох років, заощаджуючи гроші на наймі професіоналів та забезпечуючи безпеку, оскільки не використовуються сильні хімікати. Візьміть лимон зі своєї кухні та спробуйте почистити куточок плитки у ванній. Готові до сяючої затірки для підлоги. 7. Запобігання цвілі у ванній, сіль та ефірні олії для чистої свіжості. Чи турбує вас цвіль у ванній кімнаті щодо здоров'я вашої родини? Аміші використовують солону воду та ефірні олії, щоб їхні ванні кімнати були такими ж чистими, як у п'ятизірковому готелі. Чи вірите ви, що кілька крапель ефірної олії м'яти можуть змусити цвіль втекти? Вони змішують столову ложку солі зі склянкою води, додають 3 краплі ефірної олії м'яти, наливають у розпилювач і щодня оприскують стіни душу. Щоб підтримувати кімнату сухою, вони відкривають вікна замість використання електричних вентиляторів. Лише 5 хвилин на день, і ванна кімната без цвілі, свіжа, заощаджуючи гроші на дорогих засобах проти цвілі та безпечна як для дітей, так і для дорослих. Спробуйте змішати солону воду та оприскати куточок своєї ванної кімнати, готові до свіжої, без цвілі ванної кімнати.
8. Природне пом'якшення тканин. Оцет для м'якої білизни. Ваш одяг або білизна жорсткі після прання, що викликає дискомфорт. Аміші мають секрет, як використовувати оцет, щоб зробити тканини такими ж м'якими, як сон на хмарі. Чи вірите ви, що трохи оцту може замінити дорогий кондиціонер для білизни? Вони додають 1-4 склянки оцту до останнього циклу полоскання під час прання, що допомагає розщепити залишки мила, роблячи тканини м'якими без запаху. Для додаткового аромату вони розміщують у своїх шафах тканинні мішечки, наповнені сухою лавандою, яка є природно ароматною та відлякує комах. Ця порада економить гроші на кондиціонері для білизни, є безпечною, оскільки не використовуються хімікати, і підтримує довговічність одягу з часом. Спробуйте оцет під час наступного прання. Готові до м'якої, свіжої білизни. 9. Сушіння без зминання. Амішський секрет економії електроенергії. Вас дратують сушарки, які витрачають електроенергію та пошкоджують тканину. Аміші сушать свій одяг на повітрі за допомогою техніки, яка робить його рівним і гладеньким, не потребуючи праски. Чи вірите ви, що правильне сушіння може виглядати краще, ніж після сушарки? Вони вішають сорочки за поділ, штани за пояс, а ковдри складені навпіл на мотузку, щоб зменшити зминання. Сушать їх рано вранці під м'яким сонячним світлом, уникаючи різкого післяобіднього сонця, щоб тканина не жовтіла. Природний вітер допомагає одягу швидко висохнути, заощаджуючи витрати на електроенергію та зберігаючи тканини довговічними. Амішські будинки заощаджують мільйони донгів щорічно порівняно з використанням сушарок, а їхній одяг все ще виглядає новим. Спробуйте сушити свої сорочки на вулиці таким чином, готові до одягу без зморшок, не використовуючи електроенергію. 10. Екстрене видалення плям. Сіль рятує одяг миттєво. Панікуєте, коли кава або фруктовий сік розливаються на вашу сорочку. Аміші мають негайний спосіб врятувати одяг, як за помахом чарівної палички. Чи вірите ви, що крупна сіль може видалити плями швидше, ніж послуги хімчистки? Вони негайно посипають сіль на пляму після розливу, дозволяючи солі ввібрати рідину, перш ніж вона вбереться у тканину. Для фруктових плям вони втирають лимонний сік, для чорнильних плям – трохи лаку для волосся, потім витирають дочиста. Вони тримають сільничку на обідньому столі для швидкого оброблення, заощаджуючи гроші на хімчистці та забезпечуючи безпеку, оскільки не використовуються сильні хімікати.
Візьміть сіль зі своєї кухні та спробуйте врятувати свою улюблену сорочку. Готові, щоб ваша сорочка була чистою, як нова, вмить. Поки решта світу ганяється за дорогими пляшками з миючими засобами, аміші шепочуть нам: лише сіллю, оцтом або лимоном ви можете зробити свій дім чистішим, ніж супермаркет, свій гаманець повнішим, а свою родину безпечнішою. Хочете, щоб ваш дім був сяючим і свіжим, при цьому заощаджуючи купу грошей? Ці поради не тільки прості та безпечні, але й перетворюють прибирання на радість, як догляд за маленьким садом. Спробуйте це сьогодні. Посипте сіллю сорочку, додайте оцет у пральну машину або покладіть мішечок з вугіллям у свій холодильник. Ваш дім засяє, ваша родина буде здоровішою, і ви посміхнетеся з амішською гордістю. Хто б не хотів такого дому? Почніть прибирання по-амішськи вже зараз.